Творящо, і все освячу Твою духа, і освяти воду Отцю.
І нині ниспосли благодать Пресвятого Животворящого і всеосвящаючого Твого Духа, і освяти воду оцю.
І нині ниспошли благодать Пресвятого Животворчого і все всященого Твого Духа, і освяти воду Отцю. Подай нам через споживання води цієї окроплення в неї Твоє благословення, що за ним бруд пристрастів Тобі. Молимося, завітай милосердний до нас, немічний, зціли наші недуги, душевні і тілесні, з ласки Твоєї милостивим, все пречистої, преблагословеної владичиці нашої Богородиці і Вседіви Марії, силою чесного і животворчого Христа заступництвом, чесних небесних сил безтілесних, чесного славного пророка предтечі Хрестителя Іоанна, святих славних і всехвальних апостолів, преподобних богоносних отців наших, святих отців наших великих, ієрархів і всього світу учителів, Василія Великого, Григорія Богослова та Іоанна Золотоустого, святих отців наших, Афанасія і Кирила, патріархів Олександрійських, святого отця нашого, Спиридона, Тримифотського чудотворця, святого отця нашого Миколая архієпископа Мирлікійського чудотворця, святих отців наших, рівноапостолів Мефодія і Кирила, учителів слов'янських, святого рівноапостола Великого князя Володимира, святих отців наших, всієї України, чудотворців Михаїла, священномученика Макарія, Дмитрія, Інокентія, Феодосія та Іосафа, святого славного великомученика Юрія Переможця, святого і славного великомученика Дмитрія, мироточиво, святих і доброподібних мучеників, святих і праведних богоотців Йоакима і Анни, святих славних чудотворців і безсрібників Косми Дем'яна, Кирила, Іоанна, Пантелеймона, і Мора і Єрмолая, Самсона, Діомида, Мокія і Аникити, Фалилея і Трифона, святих семимучеників, Маковеїв і матері їх, Соломонії, учителі, учителя Єлизара і всіх святих твоїх.
І охорони, Господи, край наш Галицький, матір нашу Україну, і всю людність дай їм душевне, тілесне здоров'я, і будь усьому милости до цього насліддя християнського. Спаси, Господи, помилуй нашу незалежну українську церкву, поміни, Господи, все епископство православне, що продає слово атеїсти, весь чиний, чин, і парафіян святого храму цього, і весь народ України, збережи нам многая і благая літа.
Там таке написано. Ні.
Люби нас, братів наших, що й тут, ми ті, що присутні, і заповідали нам на своїм милості братів наших, дозволили нас майбутнє, майбутнє, віки, милості церкви, визволяючи оти літа, многая літа, многая літа, многая літа. Бо ти єси джерело зцілення, Христе Боже наш, і тобі славу віддаємо з надвічним Твоїм Отцем, і пресвятим милосердним животворчим Твоїм Духом нині і повсякчас, і на віки вічні. Мир усім. Голови ваші вклоніть перед Господом. Прихили, Господи, ухо Твоє, почуй нас, дозволи віддання хреститися, ось ти води, благослови всіх нас, що вклонивши голос і змолив образ Твої покори, і змоли нас стати повним освячення Твого через пиття водиці, і нехай вона буде нам, Господи, в душі тіла. Бо Ти єси освячення наше, і Тобі славу і честь і поклоніння віддаємо предвічним Твоїм Отцем, Христом милосердним животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки вічні. Спаси, Господи. Спаси, Господи, люди Твоя, і благослови Твоє. Перемог вірному народові на супротивників даруй Христом Твоїм люд. Спаси, Господи, люди Твоя, і благослови достояние Твоє. Перемог вірному народові на супротивників даруй.
І Христом Твоїм охорони люд твій.
Спаси, Господи, люди Твоя, і благослови
Достояние
Твоє.
Священники не пили.
Противників даруй.